Об'єднатись заради спільної справи. Питання Домбровського кар'єру турбує і світову спільноту. Так, екологічне лихо, яке може трапитись у Калуші, може зачепити не тільки Україну, але й найближчі європейські країни. Ян Томас Хіємстра каже, вони готові підтримати Прикарпаття, але аби вирішити проблему, треба об'єднати зусилля усіх.
Be more costly than doing something about it now.
Ми завжди закликали об'єднати зусилля і на національному рівні, і на місцевому рівні, а також зусилля міжнародних організацій, для того, щоб подолати цю проблему.
Um, and I, I keep calling on the authorities to line up, to get our act together, and to make a, plat- a, a partnership that would be able to tackle such a huge problem.
Тому що витрачені кошти будуть значно більшими в разі погіршення ситуації з цією проблемою, ніж зараз, аби розпочати її вирішувати.
This is beyond our uh, community-based program. This is not community-based. This is really national.
Але ми готові допомагати, адже ця проблема виходить далеко за межі наших невеликих ініціатив з роботою громад.
It's even transnational. And at any time, U N D P is ready to engage with governments to see how there is a way forward on, on the Kalush uh, mine problem.
Але це те, над чим ми повинні працювати.
Thank you.
Голова обласної ради Олександр Сич каже, область сама своєю бідою не справиться, тому вже не один рік б'ють на сполох і просять допомоги у верхівки в столиці. Наразі питання стоїть на місці.
Міністерству екології. От, залежно від того, як вони до цієї проблеми віднесуться, залежно від того, як вони проймуться нашими проблемами, практично, а не теоретично, тоді, скажімо, і міжнародна спільнота, міжнародні організації готові долучитися, а ми, звичайно, в свою чергу будемо так само максимально мобілізувати кошти обласного бюджету для співфінансування.
Експерти кажуть, чим довше питання про вирішення проблеми на Калущині буде затягуватись, тим небезпечніші та непоправні наслідки слід очікувати. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.